Як казав Богдан Хмельницький, стіна стіною зійдуться, одна впаде, друга встоїть. Нам, ну, у нас варіантів немає, нам треба стояти. Ми ж зараз, в чому проблема цієї фази війни? Що ми ведемо війну на два фронти. Зовнішню війну проти Росії і внутрішню війну з своєю психологією. Тому що тяжко, четвертий рік війни, величезна психологічна напруга. Я солдатам кажу те саме, що своїм дітям. Коли мій син хотів кинути музичну школу, йому стало нецікаво, молодший, і дружина сказала, ну це його вибір, хай кидає. Я йому сказав, в тебе є два вибори. З кожної людини завжди є вибір. В тебе є два варіанти. Один варіант – ходити в музичну школу з хорошим настроєм, другий варіант – ходити в музичну школу з поганим настроєм. Ти вибирай. Ось. І зараз мені дякую, до речі, що він закінчив, має диплом, грає на фортепіано. Так само для нас є тільки два варіанти. Воювати з Росією з хорошим настроєм і воювати з Росією з поганим настроєм. Я, ну, для себе вибрав краще воювати з хорошим настроєм. Нас всі шукають зраду в Україні, то я собі шукаю завжди зради на території Росії, і це мене, і це мене більше тішить. І оскільки в нас нема варіантів, то треба воювати, воювати з хорошим настроєм. І я думаю, що на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року можуть бути якби дуже цікаві моменти. Росія може, в Росії може початися процес розпаду. Ми ніколи не програвали їм мілітарно, ми програвали їм договорами. Це перше. Друге, ми ніколи не програвали їм, тому що ми програвали, а тому що ми внутрішньо програвали. В сімнадцятому році ми програли, тому що у нас трьохмільйонна армія здеградувала, вирішила, що нащо нам воювати, давайте їхати додому, ділити землю, збольшевизувалися, і ми втратили державність. І третій висновок. Війна з Росією краще, ніж мир з Росією, бо коли ми воюємо з Росією, гинуть тисячі, це погано. Коли ми не воюємо з Росією, а у її складі гинуть мільйони. Під час Голодомору, геноциду української нації, загинуло приблизно вісім мільйонів українців. Тоді, коли ми не воювали. А коли ми з ними воювали в перших визвольних змаганнях, кількість смертей йшла, ну, на десятки сотні тисяч. В двадцятому столітті в вісімдесяти, здається, там п'яти відсотків випадків менші, менші держави перемагали більші. Тобто зараз світ не такий, що обов'язково більша кількість переможе меншу кількість. Грають інші фактори. В нашому випадку, оскільки ми кажемо, що це війна української нації, грає фактор настроїв населення. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб суспільство було готове до боротьби. Остання соціологія показує, що українське суспільство готове боротися, бо ми ж є зрізом суспільства. Якщо наші батьки бачать в нас захисників, героїв і діти, це нас надихає. Якщо нам хтось дзвонить і каже, давай додому, на що тобі це здалося, за що ти воюєш, хай депутати воюють, хай багаті воюють, хай чиновники воюють, то це якби не надихає. Але скільки б російська пропаганда не працювала, українське суспільство на, п'я... на, на четвертому році війни твердо стоїть на тому, що боротьба має продовжуватися, компромісів з росіянами бути не може, і це якби це те, що показує, що все-таки ми ще перспективи маємо.